В цьому зошиті відкрийте, будь ласка. В цьому зошиті 40-ву сторіночку. Сторінка 40, так? Написали число, класна робота. Каліграфійна хвилинка вже написана у нас буква С велика, буква С маленька. Понятно. Хто ще цей зошит забув?
Какой?
Так, Артем. Хто ще забув зошит на друкованій основі? Ваня, ти?
Друга частина, перша частина.
Валя, ти, а де твій зошит? Дома?
Там
Друкованной основой.
Міла, не крутись, будь ласка. Хто ще зошит забув?
Сейчас посмотрю. Я не забыла.
Какой друкованной основой?
40-ва сторінка. Будемо працювати на ній. Сторінка 40.
Ну да.
Саша, тихенько, будь ласка. Зараз спробую. Тихенько. Діти, мені не подобається те, що коли я на уроці вам сказала на початку перерви приготувати все, ось вас троє не підійшло до мене і не сказали, що у вас немає цих зошитів. І я за перерву вам не надрукувала, а зараз я повинна переривати урок і друкувати вам те, що ви забули. Це, можна сказати, безвідповідально з вашого боку. Тому що я декілька разів попросила підготуватися до уроку. Ви проігнорували моє прохання. Це мені, наприклад, це неприємно. У мене тим більше сканер, він то працює, то не працює.
Марія Олексіївна, а що це означає маляр?
Малята?
Маляр.
Маляр – це той, хто фарбує стіни. Це професія.
Просто тут маляр фарбує.
Ну, так це професія маляр.
Ладно.
Так, зараз.
Називається.
Тепер прийдеться оце шукати, як вам його надрукувати. Так.
Ой, не знаю. Так. Будь ласка, ну да, я навіть зараз не бачу перше завдання, тому що у мене в принтері і ваш зошит.
Надія Олексіївна, а можна я за листочки?
Що? Що ти зробиш?
Я за листочки Ну, которые.
Які? Саш, це не стосується зараз уроку.
Надія, тут написано, що це таке маляр. Маляр, будівельник, спеціальність людина, яка займається фарбуванням будівель споруд.
Ну, ти... Угу. Так, перше завдання, Нікіта, читай. 40-ва сторінка, Нікіт. Ти відкрив першу частину мову или другу частину читання?
Олексіна,
Що ти відкрив? Подивись.
Олексіна, можна
Я?
Ти.
я прочитаю?
Аліса, зачекай.
Ну, другу.
Ну, ти читання відкрив. Друга частина, цифра 2 – це читання. Цифра 1 – це мова, Нікіта. Відкривай мову.
Можна мені прочитати?
Читай.
Допоможи гаджику доповнити речення, слово, які відповідають на питання, що роблять, що
Что ну?
роблять, називається, не знаю, що, предметів.
Это?
Так.
40-ва.
Ознаку.
Да.
Ознаку, що роблять, це ознака?
40-ва.
Дійсно.
Діти, що роблять?
Що робиться?
Що це? Предмет, ознака предмета чи дія предмета?
Який, яка, як?
Що це у нас?
Дія предмета.
То що?
Що роблять? Ну ти читаєш чи ні, Саш? У тебе є перед носом. Саш, у тебе завдання перед носом перше. Читай ще раз голосно. Так, читай. Читай, Саш.
Можна сейчас?
Ну, я не чула, давай читай. Голосно. Голосно читай, давай.
Я не хочу.
Ну, я хочу послухати, як ти зрозуміла. Давай.
Допоможи гаджику доповнити речення, слова, які відповідають на питання, що роблять, називаються
Вот так вот теперь мне комфортно.
Що називається?
предмети.
Предмета, це що?
Ознака предметника.
Так, вчорашню в підручнику відкривайте, вчора ми читали з вами.
Називається предметник.
40.
Опа. Що ви тут делаете?
Надія Олексіївна, ми разве укрмову читаємо?
Укрмова. Так, вчора ми починали. Ми писали з вами. Звідки ми про зоопарк вчора писали?
Словник. Зоопарк.
Сторінка яка? Вероніка.
Слова.
40.
85.
85-та, так? Вань, де
86.
Розпізнаю слова, назви
підручник твій?
Ні, тут уже на 85.
Вань, ти без зошита і без підручника?
предмети.
А що трапилось?
Я знайшла.
Веронік, давай.
Я знайшла.
Сторінка 86.
Що там написано, читай.
Слова, які відповідають на питання, що робить, що роблять, називають дії
Ліза.
Називаються дії предметів.
предметів.
86-та. Ще раз, всі прочитали в рожевому. І слова.
Які відповідають на питання, що робить, що роблять, називаються дії предметів.
Які відповідають на питання, що робить, що роблять, називають дії предметів.
Так, Ваня. Артем Антипов навіть не відкрив підручник. Нікіта навіть не відкрив підручник. Так, хто в мене ще? Артем, на. Яна, зараз тобі ще буде. Написали, вписали те, що треба. Тимур Кіченка, що ти вписав в зошит? Яке слово? Яке ти слово вписав в зошит?
Гриць
Тимуре, сторінка 86 в підручнику звичайному. Відкрий, подивись, яке слово пропущено. Підручник відкрий, вон у тебе на парті.
Дії?
варенички витягнувши, а молода Ліля принесла цибулю.
Так, ти пишеш? А, ти не пишеш. Окей. Тимуре Кіченка, покажи, як ти 86-ту сторінку відкрив.
Я предмет.
Зварить маму.
Да там немає.
86-та в підручнику. Ти мене не чуєш? Відкрий і покажи, де немає. Яна, Яна, не чіпай.
Підручник.
Вот это.
Яна.
Хто так?
86-та тепер, Тимуре, відкривай. І так. Ага, стоп. Я вам не те надрукувала, мабуть. Так, Ваня, Яна? Дивіться. Там розпізнаю слова, назву, ознак у вас, так?
Розповідаю слова назви дії.
Ну да, та яке, які назви.
Ага, я вам не те надрукувала.
Два.
Давайте сюди свої листочки, Ваня.
Давай листочок я помовчу.
Артем, давай листочок, я передрукую. Не на то сканер. Сядь, сядь. Ой.
Я
Діти, не бачу, поки у мене в сканері. Моє. Так, ще раз, Тимур Кіченка, прочитай рожеву оце. В підручнику на рожевому фоні. Голосно прочитай.
Вот это что?
Так, Яна. Оця сторона, зрозуміла?
А останнє
Так, Ваня, зараз твій буде. Тимурчик, так яке слово?
Дії.
Тимуре, яке слово ти знайшов?
Соло.
На, Вань.
Соло.
Дії.
Соло. Че. Кілька.
Ні.
Труїть.
Мне Ксения Тимуровна говорит, что она прочитает.
Він не вміє читати, я зрозуміла.
Ага. Можна я прочитаю?
Давай, Яна.
А где какие слова?
Так, все, додрукувала на Артема.
Слова, які відповідають на питання, що робить, що роблять, називаються дії предметів.
Слова, які відповідають на питання, що робить, що роблять,
Себе.
Називають. Що називають?
Дії предметів.
Дію. Написали. Написали.
Дії.
Дію написали.
Дію предметів.
Аліса, що таке? Далі.
Где это
Що таке?
Читалка пропонує прочитати вірш та обвести слова з назви дій.
Так. Та обвести
Куда
Юра рибку упіймав, а картоплі накопав.
назви дій. Давайте я на дошці вам висвітлюю.
Петрик із кринички втягнув водичку, а маленька Юля принесла цибулю.
Зараз.
Кропу і петрушки зварить мама юшки.
Так, секундочку, ось. Є. Угу. Так.
Петрик із кринички витягнув водичку, а маленька Юля принесла цибулю.
Все, ось ваш листочок.
Кропу і петрушки зварить мама юшки.
Так, давайте прочитаємо вірш. Всі разом.
Да его учить хоть не надо.
І Юра рибку у
Рибку упіймав, Гриць картоплю накопав.
гриць картоплі накопав.
Петрик кринички витягнув води, а маленька Юля принесла цибулю,
Петрик із кринички витягнув водички, а маленька Юля принесла цибулі.
кроп петрушки зварить мама Юшки.
Кропу і петрушки зварить мама юшки.
Ігор Січовий.
Ігор Січових – це автор. Так. Ще раз голосно всі разом. 3, 4.
Юра рибку упіймав, Гриць Картоплі накопав.
Накопав.
Петрик із кринички витягнув водички.
Петрик із кринички витягнув водички.
А маленька Юля принесла
А маленька Юля принесла
Принесла
цибулю.
цибулю, кропу і
лі кропу і
І
петрушки зварить
петрушки.
зварить мама юшку.
мама юшки.
Юшка, що це таке?
Юшки это жидкость такая.
На
Це суп, бульйон юшка.
Это бульон.
Так? Суп, бульйон – це юшка.
Бульон.
Зварить мама юшки. Так, наше дивимось.
Надо підкреслити назви.
Из рыбы?
Дієслово. Нікіта, Артем, я напишу, не працювали взагалі сьогодні. Тимур, я напишу, не працювали. Взагалі. Давайте прочитаємо ще раз. Називає дію предмета. Що? Я не чую. Всі разом читаємо.
Що робить?
Називає дію предмета.
Що робить?
Робить, що зробить. Як називається ця частина мови?
Дієслово.
Дієслово.
Дієслово. Називає дію предмета. Я дуже прошу вас. Так, хорошо. Тепер у цьому вірші перший рядок. Аліса, перший рядок нам прочитай.
Я немножко сделала. Юра рибку упіймав.
Стоп. Юра рибку упіймав. Скажи мені, будь ласка, де тут дія?
Упіймав.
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 Обвели.
Гриць картоплі накопав.
Далі. Вероніка, другий рядок нам читай.
Гриць картоплю накопав.
Де тут дія?
Накопав.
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 Добре. Тимур Кіченко, тебе взагалі не питати? Ти не працюєш? Ліза Носач, третій рядок. Ліза, читай швидко.
Петрик із
Так, тихо, Ліза, я слухаю.
Накопав.
Ліза, третій рядок прочитай нам, будь ласка, я це попросила тебе.
Петрик із критички.
Кринички з колодязя. Є тут у нас дії, Ліза?
Нет. Нет.
Ви, Лізе? Саш, я тебе не буду питати, я вже почула тебе тоді.
Нет.
Ти викрикуєш. Далі Яна читає четвертий рядок.
Витягнув водички.
Є тут дія?
Витягнув.
Витягнув. Є.
Обводьте.
Тоді
Чого ви не обводите? Далі Дамір читає п'ятий рядок.
А маленька Юля.
Скажи, будь ласка, є тут дія?
Ні. Да.
Яка дія тут є, Даміра?
А.
А, це не дія, це слово.
Маленька.
Маленька це яка? Це що вона робить? Дія це щось робить. А, маленька Юля.
Немає.
Тут написано, що вона робить?
Немає. Немає.
А, немає дії. Міла, далі.
Принесла цибулі.
Принесла цибулі.
Є тут дія?
Цибуля.
Принесла.
Принесла.
Принесла, Міла, це дія, вводь.
Олексіна, знаете, почему мы сначала...
Принесла. Далі. Ви грали, я розумію.
Да. Откуда вы знаете?
Ваня, давай наступне.
Дерево.
Кропу.
Так, діти, у нас тривога. Внизу продовжимо.
Опа, Ура!
Спокійно. Зібрались і швидко.
Я
Взяли портфелі. Якщо прохолодно, візьміть, будь ласка, куртку і внизу продовжимо дописувати. В цих зошитах внизу працюємо.
Мне там холодно. Да, мне реально там холодно.